Діви, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на квітень місяць для вас. В кінці березня в нас було сонячне затемнення в знаку Овен у вашому восьмому секторі, і воно буде впливати ще весь квітень місяць, а також результати ви зможете побачити через півроку. І восьмий сектор відкриває для вас нові можливості по фінансам. Тут можуть здійснюватися ваші бажання. Не дивлячись на те, що всі астрологи говорять, що це кризовий сектор, я більше так не вважаю. Я думаю, що це все-таки сектор можливостей, тим більше, що сонячне затемнення – це як новолуння, тільки в рази сильніше. І, знаєте, тут можливості по фінансам, можливість зміни у фінансах вашого партнера. Або вам хтось буде допомагати фінансово, ваш партнер може вам допомагати, можуть приходити якісь кошти від клієнтів, можуть приходити допомога, соціальна допомога, аліменти можете отримувати. Ви можете отримувати великі кошти, але також, знаєте, це сектор, коли ви можете брати кредити на щось і в щось інвестувати. Коли ви берете позику і в щось інвестуєте, або вам дають кошти, або ви заробили, вже у вас є власні кошти, і ви щось хочете в щось інвестувати. От, то вже з кінця квітня можете розпочинати це робити. Вже не буде жодної ретроградної планети. І дійсно до вас приходять гарні фінансові можливості. Ще це сектор наших бажань, те, чого ми бажаємо, те, чого ми хочемо. От, на нього кажуть сектором трансформації. Я вважаю, що це трансформації більше про наш внутрішній стан і про наші бажання. Це ще сектор містичний, тому може відбуватися різна містика, як в кого, от, і також інтимних стосунків. В декого можуть бути зміни в інтимних стосунках. Хтось буде, в когось з'явиться партнер, хто самотній, а хтось буде додавати пристрасті в свої інтимні стосунки. От. Ну, тут також можуть бути ситуації, які стосуються, от ви хочете написати заповіт, або ви вирішуєте питання спадщини, і, ну, потрібно там, чи суди у вас якісь ідуть, і потрібне вирішення цих питань, і теж ви на адвоката тратите кошти, вкладаєте в те, щоб потім отримати. От, ну, тут це сектор, коли ви отримуєте винагороду за якусь свою працю. Також це може бути банківська якась діяльність. Якщо ви працюєте в банках, у великих таких крупних структурах, то це от все те, що стосується банків. Дехто може брати іпотеку на житло, от, дехто вкладати депозити. От, ну, тут більш усі такі фінансові справи. Ну, також по восьмому сектору, на жаль, у нас ідуть і певні хвороби, травми, більше травми. Тому будьте обережні за кермом на протязі цих півроку. От. Ну, взагалі, також це сектор, який, ну, вказує на війну. От коли, знаєте, молоді хлопці, зараз багато хто воює, і От це дійсно може вказувати на те, що ви захищаєте нашу країну. Тому хай Бог вас береже. Ну, це взагалі сектор, коли ми обмінюємося з кимось енергією, не тільки грошовою, так, інтимною, а взагалі обмін енергетичний. Якщо ви займаєтеся там езотерикою, картами Таро чи ще чимось, то для вас цей період буде досить прибутковий. Дехто може там щось гадати або ще щось. От, ну, також зміни от в фінансах партнера. Дійсно, можливо, ваш партнер почне більше заробляти, і ви будете більше отримувати коштів від нього. Ну, питання спадщини, питання страхових, податкових, банків, звітів у банках. Тут потрібно бути обережними, щоб, якщо не в негативі, звичайно, дивитися, але можуть бути налогові перевірки, або ви будете змушені виплачувати якісь податки. От. Ну, на нас першу половину квітня буде діяти гармонійні аспекти бісекстиль, конфігурація між Ураном, Марсом, Венерою, Меркурієм і Сатурном. І воно відкриває нові можливості по роботі, по співпраці з кимось, по партнерським відносинам, або діловим, або особистим. Якщо ви працюєте на себе, можете збільшити свою клієнтську базу. Якщо ви працюєте на когось, тут можливі нові якісь домовленості, нові договори можете заключати. От, і, ну, 11-й сектор – це коли ви працюєте десь в колективі, в великому колективі, займаєтеся якоюсь груповою діяльністю. Це, можливо, знаєте, якщо ви ведете власні соціальні мережі, там може бути якась популярність, можливо, ви даєте рекламу в цей період і багато виступаєте в соцмережах або публікуєтеся, або багато з ким спілкуєтеся, можливо, ви вступили в якусь групу по інтересам. От, і проходить якась активність по спілкуванню або по якійсь громадській діяльності. Дехто з вас може займатися і благодійністю в цей період. Ну, Уран дає неочікувані такі можливості по роботі, по подорожам і по якомусь навчанню. Тобто Уран у вас включає 9-й сектор, і тут можливості для співпраці з іноземцями, для співпраці за кордоном, для розширення своїх горизонтів, для подорожей. От, 7 числа у нас Меркурій виходить з свого ретроградного руху, і 16 числа він переходить в знак Овен, у ваш восьмий сектор. Тобто, дійсно, на початку місяця ви можуть змінюватися ваші партнерські відносини, ви можете або влаштовуватися на нову роботу, або якось співпрацювати з вашими клієнтами, можливо, по-іншому. Можливо, ви будете вести якісь переговори.
про щось домовлятися на майбутнє, про якусь співпрацю. І 16 числа, коли Меркурій перейде в Овна, тут почнеться якась активність по фінансовим питанням. Так, Меркурій – це в нас про домовленості, про подорожі, про переговори, про наше мислення. І тут восьмий сектор, тут більше домовленості фінансові якісь можуть бути. Можливо, ви будете з кимось про щось домовлятися, в що, куди кошти вкладати, куди інвестувати ці кошти, от, або вирішувати питання спадщини. 18 числа Марс переходить в знак Лева, ваш 12-й сектор. І трішечки, знаєте, вас може потягнути на релігійні теми, на психологічний якийсь аналіз. Можливо, ви будете довго щось обдумувати. Тут добре прощатися з минулим, добре відпускати свої страхи, добре кидати погані звички, почати слідкувати за власним здоров'ям. От, і такий Марс, він може, знаєте, дати нам трішечки усамітнення. Можливо, дехто буде працювати просто з дому, або поїде десь в далеку подорож, яку давно планував за кордон, або буде вирішувати питання імміграції, далеких країн, далеких подорожей. Ну, дехто може і поїхати десь в якийсь санаторій або займатися духовними практиками, відвідувати монастирі, от, їздити в місця сили. І лев – це знак, який, знаєте, коли ми хочемо проявляти себе. І, можливо, якщо ви займаєтеся психологією, астрологією, езотерикою, такими практиками, то ви будете якось проявляти себе в цьому, будете працювати з цим, от, або почнете вивчати це, цікавитися такими темами, практикувати, можливо, навіть. І 12-й сектор – це ще в нас сектор усамітнення, сектор, ну тут ізоляції, тут потрібно дійсно слідкувати за власним здоров'ям, але це ще сектор таємниць. Можливо, ви щось будете від когось приховувати. Будьте обережні, тому що таємниці, вони рано чи пізно стають явними. Або від вас хтось щось буде приховувати, і ви потім розкриєте цю таємницю. От. Ну, це більш такий сектор духовний, коли ми дійсно прощаємося з минулим, прощаємося зі своїми якимись страхами. Ну, Марс додає активності в цих питаннях. Можливо, дехто буде працювати з психологом. Так, 19 числа у нас сонечко переходить в знак Тельця. І в нас 27 квітня буде новолуння в знаку Телець, теж у вашому 9 секторі. І уже, знаєте, з кінця квітня по і весь травень для вас відкриваються неймовірні можливості для Співпраці з іноземцями. Можливо, ви будете багато спілкуватися з іноземцями, можливо, дехто з вас поїде десь в подорож дійсно дуже далеко. Ну, це все те, що стосується нових горизонтів, нових культур, нових мов. Можливо, хтось з вас буде вивчати нову культуру, мову. Тут для вас відкриваються можливості змінити власний світогляд. Ви почнете мислити більш по-філософськи. Дійсно, оці от і Марс в 12 секторі, і новолуння в 9 секторі. Можливо, ви в пошуку свого наставника, духовного наставника, якогось гуру, або ви захочете зайнятися йогою, почнете вивчати якісь культури, релігії, от, ну, Біблію читати, ну тут може дати по духовності. Якщо ви не збираєтеся десь їхати в далеку подорож або не маєте спілкування з іноземцями, от, і співпраці у вас немає, і ви нічого не навчаєте, можливо, ви щось будете комусь викладати. Якщо ви викладач, то ви будете активно займатися викладацькою діяльністю. І, можливо, візьмете собі уже додому працювати з учнями і таким чином будете збільшувати свій фінансово-майновий стан. Тобто ви будете надавати свої послуги як вчителя, щось комусь викладати і за це отримувати фінанси. І покращувати тим самим свій фінансово-майнове становище. І зможете робити собі якісь покупочки. Далі, з 21 по 30 на нас буде діяти Тау квадрат між Сонцем, Марсом та Плутоном. І цей Тау квадрат у вас 12, 9 і 6 сектор задіває. Про що це говорить? Можливо, це дійсно буде робота з дому, і вам багато прийдеться працювати, і це дасть таку певну енергетичну напругу. І дев'ятий сектор, можливо, ви щось комусь будете викладати з дому, і це, ну, ваша робота, ваша рутинна робота, тому ваш графік може змінитися. Можуть бути зміни у вашому колективі, всередині колективу. Можливо, у вас зміниться графік вашої роботи. Ну, тут зміни можуть також бути по здоров'ю вашому. Можливо, дехто сяде на дієту, от, або, ну, більше все-таки мені це йде от про роботу, про роботу. Або вирішення якихось юридичних питань теж у вас буде на порядку денному. Можливо, ви будете писати якісь тексти, публікації. От, ну, знаєте, сонечко от в дев'ятому секторі вас уже починає там фактично навіть є з початку місяця і в кінці місяця дуже активний дев'ятий сектор. Якщо ви працюєте в сфері освіти, то ви зможете заявити про себе, брати або на дім і учнів і працювати, щось викладати, або через соціальні мережі. От, вдалого і гарного вам місяця, діви. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте.